Таке відчуття, що вони там за хатою стріляють.
Або сидять.
Бив в голову.
Ого! Він мене <laughs> на 120 зашевелились.
Дав. Бив. <laughs> Вбив тільки що, типа.
Да.
Вбив. <laughs>
Так, ті розвалили. Отут.
Я тільки що із полтергейстом подивився, як це виглядає. Тобто воно ж підсвічує всі предмети, з котрими можна взаємодіяти.
У мене отут. Вбив.
Тупо все в білих крапочках.
Вбив тут бабу.
Нам кидають.
Я бабу вбив. Двох, да?
Да.
Ну, все добре. Нас обходять. Дав. <laughs> Ну там ще баба.
Це ти?
Тут я вбив.
Я не побачу. Будуть його піднімати.
Баба пробігла. Вікно, вікно, вікно.
Ні, ще не вікно.
Та щас буде вікно, вона ж пробігла туди. Вбив. Вбив, вбив, вбив бабу, вбив бабу.
Да-да, ще одна осталась.
Да, одна осталась.
У мене ХП нема, зараз хиляюся. Не спіши, не спіши.
Та і не спішу.
Що робимо? Вона підходить.
Да, бачу, бачу, поруч. Да, вбив, все.
Все. Ха-ха! Висиділи.